Перший робочий день в цьому році. Так. Це прибирання. Прибирання і е, знімати е, плющ е, з дерев. О. Так. О. Ну, так, обрізати е, оце гілки внизу. Ну, по-перше, щоб люди не натикалися на них, коли гуляють по арборетуму. Ну, а по-друге, те, щоб естетично дерева виглядали більш привабливими. І гілки іноді падають. І так от, а там, щоб ніякі гриби не заводилися, та паразити всякі. Отак от. Все прибираємо. І оце вже стовбур має нормальний вигляд. Оце знову ефой, ефой німецькою гедера на латині. О, і так. О, так. О. Добре. Десь так. Оце теж прибрати. Я не... Зараз воно трішки там підмерзло. Ну, весною. Весною це остаточно вже прибереться. Так, десь так. О. І це вже Карпінус, Бетулюс. Так. І тут теж вже обробив. Обробив Карпінус Бетулюс і пендуля повісло. Якщо той карпінус прямо стоячий, то цей повісло. Так вона отак. О, донизу йде гілки. О, Так. О. І поруч це Майнхаус. О, я там перевдягаюся. І о, гінго білоба. Тут два дерева і оце е, насіння його. Насіння, таке насіння, воно не дуже добре пахне. <laughs> Ну, що зробиш? Оце його постійно треба збирати з доріжки, бо люди, які гуляють, можуть повскользнутися. Поскользнутися. О. Так, і так далі пройти, обробити всі стовбури, забрати всі гілки, що падають. Потім треба драбина і вже десь обрізати оці сухі, які внизу. Внизу. Ну, кожного року це робиться, бо це як не ліс. Знову, знову. Треба це все знімати. Фой. Так. І далі дільниця. Оце за, за рік. За рік вже наростає, тому треба його знімати. Я це роблю інструментом. Зараз просто показую, що я його не залишаю на дереві. Все це тепер потім знімаю. Отак от знімаю. Це знову струшую. Так. О, деякі отут обрізаю все. Тут теж, теж обрізаю. О, о, такі сухі, щоб був добрий вигляд. Так от. Ну, така робота. О.